У Луцьку переселенка з Маріуполя створила майстерню військового спорядження. Ідея запуску бізнесу виникла, коли збирали чоловіка, кадрового військового, на передову. Щомісяця розширює асортимент згідно із запитами бійців. Серед останніх розробок – рюкзак для дронів. За процесом створення спостерігав наш Володимир Миколайчук.
Це перетинки, тобто ми можемо їх скласти так, можемо поміняти перетинки, скласти 10-й дрон. Вона модульна, універсальна і дуже-дуже зручна.
Це вже шоста версія рюкзака для безпілотників, розповідає швачка з Маріуполя Оксана Макарова. Наплічник удосконалювала, як просили оператори дронів.
Вони нам його принесли, один МПВ, і кажуть, нам треба їх сюди скинути штук 15. І ми думаємо, боже, що ж це за торбинка така буде величезна, щоб їх туди зібрати.
У березні 22-го Оксана з сином вирвалася на авто з окупованого Маріуполя.
Це мій будинок, це дім напроти. Ну, тобто 15-го ввечері я їхала вже зі свого дому в інший район, я розуміла, що нічого не лишиться від центральної вулиці.
Оселилися у Луцьку, а щоб не сидіти без роботи, вирішила пошити спорядження для чоловіка військового від аптечки до плитоноски. Вироби сподобались і його побратимам. Замовлень стало настільки багато, що Оксана відкрила власний цех з пошиття військового спорядження. Нині тут працює 7 майстринь. Кожне замовлення індивідуальне. Найбільше запитів саме на рюкзаки для дронів. Тканина міцна, витримує чимале навантаження. Всередині наплічника водонепроникний утеплювач, щоб техніка не намокла.
Хлопці давали свої пропозиції, як би їм було зручніше, щоб треба, щоб була довга ручка, треба, щоб були якісь кишеньки, бо є багато комплектуючих. Потім казали, що кишеньки, може, не так добре, треба, щоб все мало своє місце, придумали підсумки.
У планах Оксани розширити майстерню. Вже закупила додаткове обладнання, скоро шитимуть і літню форму.
Мрію про те, що чоловік скоро повернеться, війна закінчиться, і ми будемо спокійно жити у Луцьку і робити тут туристичне спорядження. <laughs>
Із Луцька Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.